Hello, do you speak English? My name is Ruslan Bilakovich and I am a garden man. Ні, сьогодні ми не будемо з вами вивчати англійську мову, хоча, можливо, і варто, адже герой нашої програми родом зі Штатів, де він набув надзвичайно великої популярності завдяки своїй невибагливості та вау-ефекту восени. Ім'я його Ліквідамбар, і сьогодні ми його посадимо. Тож, не сиди, а посади. Яке б не було довге та, здавалось би, безмежне літо, все рівно воно скоро закінчиться. І ця красива зелена гама перетвориться на таку колір моєї сорочки. І щоб нашу осінь пережити якомога цікавіше, красивіше, я собі придбав ось цей красивий ліквідамбар. Хто ж такий ліквідамбар або ліквідамбар? До речі, дуже цікава ситуація. Така цікава назва рослини, вона хтось називає її ліквідамбар, хтось ліквідамбар. Особисто я думаю, що правильно називати її ліквідамбар, а не ліквідамбар. Хоча, можливо, у вас інша думка. Взагалі родом ця рослина із Північної Америки, де вдало росте в теплому такому помірному клімату. Проте Україна вона не завжди тепла і приязна, але останніми роками клімат значно потепліше, тому ліквідамбари все більше і більше стали вирощувати. Наукова назва ліквідамбар cerasifera, тобто ліквідамбар або ліквідамбар смолоносний. Проте існує і народна назва, називається амброксове дерево, тобто рослина, з якої видобувають смолу. Видова рослина все на батьківщині сягає 25-35 метрів. Уявіть собі, яке здоровезне дерево. Проте в нашому кліматі вона значно менша, тому що холодніше. А особливо, якщо це якісь сорта, вони теж мають свої варіації. Моє королівство, мій сад, він потребує короля. Звісно, я принц, бо я ще молодий, а от саме він якраз і буде королем, тому що сорт називається Silver King, тобто срібний король. Свою назву сорт отримав, тому що він має, бачите, ось такі варігатності і ще ось такі срібні інколи мазки. Рослина варігатна, тому потребує більше світла, чим видова, але одночасно, бачите, коли забути його полить, то він трошки підсихає. А також, якщо палюче сонце, то теж, можливо, біла варігатність буде підгорати, тому дуже важливо це враховувати. Взагалі існують ще два сорти, які собі дуже хочу. Це називається Splendor Silhouette Це колоноподібна фастігіатна форма, і аврора із жовтими мазками. Я думаю, рано чи пізно я їх отримаю. Смолоносність означає ще те, окрім того, що він містить смолу всередині, його верхівкові брунічки, вони покриті глеєм, таким ніби клеєм смолою для того, щоб повторні заморозки не змогли проникнути в верхову брунічку, і рослина просто не замерзла. Основну функцію, яку виконує ліквідамбар в саду, звісно, декоративна. А особливо цей сорт Silver King, зараз він блакитно-зелено-білий, жовтий, а восени він буде червоний із рожевим. Дуже красиво, навіть готично. А ще дуже великим бонусом є те, що окрім краси, він ще дуже пахне. Якщо ми відірвемо зараз з вами трошки маленький листочок і пошкодимо його, відчуємо дуже приємний хвойний аромат. А особливо, коли осінь і приморозки вдарять, його листя буде просто поширювати приємний цей аромат навколо себе, і можна ходити і любуватися, і нюхати цей прекрасний аромат. Також, якщо ви вперше бачите ліквідамбар, ви думаєте, можливо, це клен, але маленький лайфхак для вас, як відрізнити ту чи іншу рослину. Взагалі, це зовсім різні, нічим не схожі рослини, це як для нас, ботаніків. А для вас просто подивіться, що у ліквідамбара в нього листя росте почергово, у нього немає ніяких насіння, те, що з такими от крилиськами, які літають, бачите, восени або влітку. Він дуже красиво цвіте. Його жіночі квіти мають таку кульку, вона червоного кольору, коли з насінням уже, і дуже гарно, ефектно, ніби як схоже на насіння платана. Якщо ви бачили, то ви мене зрозумієте. Основна проблема в тому, що через повторні приморозки він може трохи підмерзати, але це буде лише перші роки, коли рослина не освоїлась і не виробила у вас свої якісь навички для виживання саме в вашому кліматі. Тому не переживайте, саджайте, він дуже крутий. Тому бажано оберіть для неї захищене місце, тобто якщо у вас відкрите поле, бажано поки що утриматися, тому що вітри та холод зими, можливо, його трохи буде пошкоджувати. Якщо у вас гарна така дачна ділянка, де паркани, дерева старі, то це буде ідеально для вас. Моє перше знайомство з рослиною відбулося не так давно, всього 5 років тому. Я гуляв по красивому місту Ворзелі і побачив якийсь дивний клен. Ну, тоді думав, що це ще клен, <laughs> насправді, а вже потім поняв, що це вже ліквідамбар. У нього було величезне зіркоподібне листя, яке мало приголомшиво коричнево-червоний колір восени. Я думаю, о, який гарний, думаю, як же його там живцювати? Ну, у мене насправді нічого не вийшло, тому що це була осінь. І, по-перше, а по-друге, ліквідамбари, наскільки я розумію, вони майже не розмножуються вегетативно, тому лише висіванням насіння. А ось цей мій Silver King, як бачите, він вже був щеплений на дику рослину. Чесно кажучи, я поки що не мав досвіду з його вирощування з насіння, але думаю, з часом я теж до цього дійду. Тож давайте оберемо правильне місце і посадимо цю чудову рослину. Ходімо.
Ось тут буде майбутній трон нашого сільвер-короля, тобто нашого такого красунчика. Чому саме це місце? Перше, тому що тут іде тінь від абрикоси. Як я вже казав, біла варігатність потребує трошечки притінення, адже вона може горіти на палючому сонці, особливо ранньої весни. Тут будуть у нас чубушники або садові жасміни. Буде красива біла, до речі, вейгела. І, відповідно, бачите, королиці, а також клен японський, який називається батерфляй. Тобто така буде біла казка для нашого срібного короля. Також щодо ґрунту. Ліквідамбар потребує, як і більшості рослин Північної Америки, слабокислого або кислого ґрунту, можна нейтрального. Тому що Північна Америка, вона характеризується болотистістю, відповідно, там рослини адаптувалися вже до високої кислотності ґрунту. А оскільки ґрунт у мене тут слабокислий, йому буде тут просто неймовірно класно і добре. Існує ціла низка народних способів, як визначити кислотність вашого ґрунту. Перше, це роблять розчин, беруть ґрунт, змішують з водою та кидають листя смородини, і він там має або стати або синім, або червоним. Другий, те, що є рослини-маркери, які відповідно ростуть на ваших ґрунтах. Це щавель, мокрець, хвощ. Але я вам скажу, що найкращий спосіб, щоб знати, який рівень кислоти вашого ґрунту, це звернутися до спеціалістів. Тобто краще здайте ваш ґрунт в лабораторію, де люди вже хіміки, вам точно скажуть, чи у вас ґрунт кислий чи лужний. Тому що дуже часто рослини-маркери, вони, наприклад, хвощ, він прекрасно росте і в лужному середовищі, і в кислому, і навіть нейтральному. Тому не завжди це є показником. Якщо ваш ґрунт лужний, то відповідно бажано зробити так, щоб ваша рослина росла в кислому ґрунті. Що це треба? Взяти верховий торф, змішати його із калійною сіркою і час від часу проливати його як мінімум 2 рази в місяць, проливати розчином оцету. Це робиться як? Робиться на 10 літрів води ложка оцету, і відповідно це буде закислювати ґрунт. Але ґрунт закислює не оцет, а саме бактерії, які живуть там, які виділяють кислоту, відповідно рослина росте ними в симбіозі, тому потребує кислого середовища. Слово сад для мене це не іменник, а це дієслово. Тому що постійні якісь зміни, уявіть собі, тут росла в мене недавно ще картопля, а вже буде рости от ліквідамбар. <laughs> Яка динаміка? Найкращим сусідом для вашого ліквідамбара будуть гортензії. Я думаю, тому що, по-перше, вони схожі в умовах вирощування, адже і тому треба кислий ґрунт. А по-друге, вся краса гортензії, яка восени буде гарно підкреслювати красиве листя вашої рослини ліквідамбара. Ну, поговорили, тепер давайте і попрацюємо. Копаємо яму. Беремо в першу чергу лезо і розрізаємо агроволокно.
Розрізаючи, таким чином ми з вами підгортаємо поки що ці куточки. І викопуємо яму. Першу, давайте подивимося його коріння. В принципі, я скажу, що коренів ще небагато, але вони вже ростуть. Бачите, які красиві біляві корінчики, схожі на корінчика гортензії. Відповідно, саме час його саджати, поки ми його опустимо всередину. Часто я в Києві спостерігав красиву картину, коли величезне кашпо ріс гарний якийсь сорт, не знаю, який він точно, можливо, якийсь фастігіата, ліквідамбара. Це дуже красиво, але, чесно кажучи, я був лише раз там, не знаю, наскільки це небезпечно для рослини, адже рослина, яка потребує тепла, дуже часто в кашпо глиняних вони перемерзають, тому будьте уважні з цим. Краще для нього все-таки відкритий ґрунт, тому що так і безпечніше, і практичніше. Тож давайте копати яму для нашого ліквідамбара. Бачите, земля в мене тут така досить пухка. Ось, думаю, цього буде достатньо. Давайте приміряти. О, якраз добре, але давайте не забувати про смаколик для нашого ліквідамбара, адже людина тільки з дороги хоче поїсти також. Беремо трошки сечовини і трохи нітроамофосу. Змішуємо це все і поміщаємо нашу рослину в свій новий дім, свій трон майбутній. Закидаємо землею трохи. Ви думаєте, що я дуже жадібний? <laughs> Ні, насправді для рослини потрібно буквально десь чайна ложка нітроамофоски і сечовини. Адже якщо дати багато добрив, рослина просто, перше, може згоріти, по-друге, вона може занадто швидко почати рости, а в нас зараз вже середина літа, тому трошки ми цей ріст маємо вже стримувати. Якби ми його висаджували ранньої весни, то, можливо, треба було дати трохи більше добрив. Але оскільки зараз вже середина літа, тому краще обмежити. Так, обов'язково потрібно регулювати, щоб не було ніяких у нас прогалин, тому що повітряні подушки вони будуть мати негативні наслідки для розвитку вашої кореневої системи, адже корінь має рости в землі, а не на повітрі. Зайву землю ми вкладемо зараз в горщик.
Я потім в неї посажу інші рослини, можливо, посію якісь матіоли. Ось, оскільки був вчора страшенно сильний ливень, то поливати його не варто, тому що бачимо хмари, зараз буде знову дощ. Беремо наше агроволокно і ось так заново його прокладаємо. Якби це була суха погода, то відповідно обов'язково треба ліквідамбар проливати, адже рослина дуже вологолюбна і потребує підвищеної вологості. Відповідно, проливайте або в посадкову яму, або якщо плануєте в подальшому мульчувати поверхню землі, то відповідно можете проливати і зверху на саму рослину. Якщо ваше літо буде сухе, обов'язково, обов'язково поливайте щонайменше раз в тиждень відром води на таку цікаву рослину. Якщо у вас відповідно ваше літо більш меланхолічне, дощовливе, то не варто цього робити, адже зайва волога також є небезпечною. Звісно, краще всього висаджувати рослину ранньої весни, десь, наприклад, середина квітня. Але оскільки наша рослина приїхала до мене щойно недавно з Польщі, то зараз вже як є. От, але якщо ваша рослина вона в горщику, в контейнеру, то це взагалі не проблема. Можна висаджувати будь-коли, навіть взимку, якщо зима у вас не така холодна, як буває в нас в Україні. На цей рік йому вистачає добрив, а вже наступного року потрібно вносити добрива раз в 2 тижні, універсальним якимось добривом. Наприклад, це може бути весною нітроамофоска, а вже потім я роблю чарівні настої з кропиви, якими проливаю рослини. Напевне, вам цікаво, чим же хворіє ця рослина. Насправді майже нічим. Оскільки рослина для нас є нетиповою, тобто вона тут не місцева, то наші хулігани попелиця інколи може його поїсти, але вона краще буде їсти спірею чи, наприклад, сливу, а ліквідамбара залишить в спокою. Через його варігатність можлива грибковість, але це радше виключення, чим правило. Тому ліквідамбар – це рослина, яка потребує мінімум вашої уваги. Вона нас буде тільки радувати. І мене також. І зараз коротко про астрологію. Ліквідамбар – ідеальна рослина, яка для мене асоціюється із стихією вогня. Тому стрільці, овни та леви – це саме для вас рослина. Адже так само, як і ви, він має вогняний темперамент, його аромат та краса, відповідно, дуже гарно доповнить саме ваші сади. Тому, любі мої вогняні знаки, ліквідамбар саме для вас, адже він підкреслить вашу і так притаманну для вас впевненість та харизму. А з вами був Руслан Білякович. До наступних зустрічей. Па-па!